Нещодавно у дискоклубі "Монако" відбулась вечірка за участю відомої поп-діви Андріани. Співачка радувала глядачів своїми піснями, які, до речі, виконувала наживо, дарувала глядачам свої диски та масу позитиву. Адміністрація клубу пригощала чарівну половину людства жінок смачними коктейлями. Програма була веселою та насиченою. Окрім Андріани, публіку розігрівала наша золочів'янка, молода співачка Зоряна Палоян. Ведучі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ розважали відвідувачів хорошими жартами, конкурсами, а переможці отримали подарунки. Диско-клуб "Монако" запровадив нову традицію вечірок, на яких можна не тільки потанцювати та відпочити, але і насолодитися співом відомих зірок. Такі концерти будуть відбуватися кожного місяця для того, щоб підтримувати українську пісню. Запрошуємо всіх любителів української музики у диско-клуб "Монако".
Відпусти її, може, так треба, може, так треба. Разом ми були, та ти не зберіг ту любов, що тобі віддавала. Зрозуміла я, що любов пройшла, а я не знала, а я не знала. Я вже не твоя, вільною стану я, сильною стану я, як забуду я тебе. Я вже не твоя, вільна душа моя, сильна душа моя, бо забула я про все. Сильною стану я, як забуду я тебе. Вільна душа моя, бо забула я про все.
Добрий вечір, шановна Андріано. Розкажіть мені, будь ласка, перш за все, як вам настрій в Золочеві? Ви сьогодні відвідали наш популярний диско-бар "Монако" і зарядили наших глядачів таким позитивом, що не можна передати. І просто люди, які сьогодні, можливо, по якихось причинах не змогли сьогодні попасти до вас, ми хочемо, щоб вони відчули це на екрані.
Добрий вечір усім. Настрій в Золочеві просто сьогодні, не знаю, неймовірний. Чесно кажучи, навіть не очікувала, що такі сьогодні будуть позитивні, щирі люди. Тобто, взагалі, настільки зарядили мене енергією, що Ну, не знаю, надовго мені хватить, буду довго згадувати цей виступ, оскільки справді це дуже важливо, коли ти не тільки віддаєш енергію людям, а коли ти ще й отримуєш. Тому велике дякую всім, хто сьогодні співав разом зі мною, <laughs> співав, танцював, веселився, отримала масу задоволення і всім велике дякую.
Відкрию невеличкий секрет тим, хто сьогодні не відвідав наше свято в Монако. Я відкрию невеличкий секрет, що під серцем у Андріани є нове життя, яке скоро побачить світ. І мені просто цікаво, як вона збирає сили, щоб відпрацювати такі концерти масові в такому становищі.
Насправді я вже всі сили свої витратила, і сьогодні це <laughs> був, мабуть, останній концерт перед декретною відпусткою. Я, можливо, там на місяці максимум 2-3 трішечки, скажімо, відпочину і знову до бою, знову до роботи, тому що це частина мого життя, я не можу від неї відмовитися, я отримую задоволення і, тобто, я думаю, що там, можливо, там місяць після пологів, і я вже знову буду на сцені. Ну, насправді альбом до випуску вже давно готовий, там, можливо, там ще одну-дві пісні запишемо і вже можна видавати. Але просто й тому, що інколи задумаєшся над тим, для чого його видавати, якщо, по суті, весь матеріал, який має війти в цей альбом, він, по суті, є в інтернеті. Хіба що, наприклад, для справжніх шанувальників, які справді захочуть піти і купити цей диск, або просто ну, там, дарувати друзям, тому що насправді чомусь так є, що пісня тільки виходить, і вона зразу в інтернеті, всі можуть, по суті, її скачати і послухати. Я щиро бажаю усім вам, щоб у вас все було добре, щоб у ваших сім'ях панувало здоров'я, добробут, щастя, кохання, щоб ваші мрії збувалися. І вірте в краще, бо якщо будете вірити, все у нас буде добре. Спеціально для ЗОЛОЧІВ.НЕТ.